А як же пройти повз примули? Ніяк. Такі ніби схожі і різні. Подобається дуже цей, ніби хтось рисочки поробив по них. А цей ніби оксамитовий. А ви чуєте, як співають птахи? Ну, а куди ж без флокса? Дуже пишно він в цьому році квітує. Хоч уже переквітовує. Вчора був дуже сухий вітер і трохи пошкодив його квіточки.